Дня.
Голова обласної державної адміністрації Олег Гончарук дав прес-конференцію для місцевих засобів масової інформації за підсумком свого відрядження до Києва.
Власне, власне, прес-конференція сьогодні Івановича Гончарука та
У ході прес-конференції він відрекомендував журналістам новопризначеного очільника служби автомобільних доріг області Миколу Проціва.
новопризначеного Гончар Миколайовича Процева та директора департаменту соціальної політики. Ігор можете задати ваші
Ну і, звичайно, основна тема на прес-конференції була стан доріг.
За травень пояснити, чому ми маємо те, що зараз є з дорогою.
А який він є, про це говорити не приходиться. Це видно всім і одночасно, коли вийти на дорогу.
Немає.
Чимало є проблем у цій галузі, але вони роками не розв'язуються.
На сайті ОДА включайте інформацію що ситуації транспорту знаходиться зараз вулична
А коли що й робиться, то за принципом совка «я тебе наработаю». Неякісні будівельні матеріали, елементарне недотримання технології ремонту, відсутність у багатьох випадках водовідведення, відсутність належного фінансування – все це є головним чинником стану сьогоднішніх доріг.
настільки ніхто не повірить. Тут розказуємо, які напрямки роблять.
Я би що хотів на рахунок так Борис і Укравтодор, що там доводять.
Змінився керівник дорожньої служби в області. Але чи зміниться дороги, покаже час. Бо я вже 20 років чую з вуст перших осіб області про
На кожний кілометр.
Люди, я зараз з вами говорю про містування.
те, що дороги будуть. Щось я вже дуже зачекався на них.
Забути про речі, пов'язані з дітьми, соціальними власне, ініціативи.
Торкнувся Олег Гончарук і питання спорудження фортифікаційних споруд на сході України, яке має спорудити наша область.
Ми зараз вже на кожен четвертий роботі документів
Адже на недавній нараді у президента наша область піддавалась різкій критиці за невиконання цієї роботи.
будь-які гроші. Точкові проекти ми писати не вміємо.
І як запевнив голова обласної державної адміністрації, тут процес пішов, і ті завдання, які поставив президент, будуть виконані у відповідний термін.
Ті знаємо, дороги, які я проїжджав. Інші райони Тому ми Львівська область питання мостування за рахунок того, що вони четверо, скажіть, що це за дорога?
Третім питанням було про соціальний захист учасників АТО, доповідала журналістам директор департаменту соціальної політики обласної державної адміністрації Леся Бурдяк.
Це дорога державного значення, це
Вступає в дію з 1 травня.
Зокрема, йшлося, що більше 150 учасників АТО до цього часу не отримали
І
Як ми стали доріг?
посвідчень учасників АТО. Крім того, журналісти у брошурі, яка є інструкцією для учасників АТО, знайшли абсурдні записи. Торкнулась Леся Бурдяк і питання подання документів на призначення субсидій для оплат за житлово-комунальні послуги. На сьогодні 3600 жителів області вже подали свої документи. Звернула вона увагу і на те, що у декларації є тільки 6 рядків для запису кількості членів сім'ї.
вже будемо призначати порядок призначення 10 днів, але все ж таки так коштує, тому десь дівчата працюють і у вихідні дні виходять для того, щоб все-таки як.
А у нашій області є багато родин, де є 10 і більше членів родини. То у такому випадку треба дописувати всіх на окремому аркуші і долучати до декларації.
Ну, на даний час все-таки надання роз'яснень стосовно моментів заповнення, записано кількість членів сім'ї і 6 колонок, але, як ми знаємо, у нас сім'ї і долучати до заяви і декларації.
У випадку проблемних питань, які виникають при заповненні документів на призначення субсидій жителям області, варто звертатись за телефоном гарячої лінії 50 30 90 у Івано-Франківську, наголосила Леся Бурдяк.
У нас зараз більше проблем, тільки прийняли, які ми прийняли заяви, призначення праці і соціального захисту.
Учасники прес-конференції відповіли на численні питання журналістів.
Чи є ще запитання, шановні колеги?